У Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому розвіднику Олександру Талімонову. У вівторок, 2 квітня, на подвір'ї рідної школи зібралися рідні, близькі, товариші по службі та школярі ліцею номер 15. Коли почалася російсько-українська війна у 2014 році, Олександр без вагань став на захист рідної країни, приєднався до лав ЗСУ та вирушив воювати в АТО. З початком повномасштабної війни Олександр знову одним із перших добровільно пішов боронити нашу Україну, розповідає кума загиблого, дружина товариша, із яким старший солдат Талімонов вирушив у перші дні повномасштабного вторгнення до військкомату.
Пішов сам, зголосив зараз цей час, вони з чоловіком самі ходили, оце почалася повномасштабна війна. Вони пішли, були спочатку, якби самі зголосилися, потім для нього прийшла повістка, він пішов по повістці. Але спочатку вони самі ходили шукати, хто би їх взяв. Безвідмовний, безвідмовний. Він був друг безвідмовний, що просили, то приїжджав, помагав, робив. До хресної він був, ну, такого хресного, це був хресний з великої літери, тому що навіть будучи там на війні, він їй передавав, пам'ятав, що день народження, передавав їй кошти завжди. Так що хресний він був бездоганний, і це велика втрата для нас.
40-річний розвідник Олександр Талімонов загинув 15 вересня 2022 року під час виконання бойового завдання у районі села Пристін Харківської області. Група потрапила під мінометний обстріл. Олександр отримав уламкове поранення у серце та легені. Загинув на місці. Загиблий герой був заступником командира відділення. Його командир водолаз каже, Олександр найнадійніший та найдосвідченіший розвідник, з яким доводилося працювати.
Він був один з найкращих і він лишився одним з найкращих. У нас з ним був не один виїзд. Я знав, що на нього можна покластись. Всі знали, що на нього можна покластись, і він ніколи задню не давав. Він був, є і лишиться одним з найкращих. Його дуже сильно не стає.
Олександр Талімонов був справжнім патріотом України, любив та цінував батьківщину, за яку приніс у жертву своє життя. Олександра залишилася дружина, мама і дві доньки. 15-річна Яна Талімонова згадує батька.
Він був дуже люблячим, він був дуже люблячим, турботливим, він нас дуже любив, всю нашу сім'ю. Ішов він на війну, він нам сказав, що він повернеться з перемогою. І я дуже надіюсь, що ця перемога буде іменно за нами. Він був прям дуже сильним патріотом. Він був дуже сильним патріотом України. Він от ніколи не мав думки виїхати з цієї держави. Що би тут не сталося, він завжди ставав на захист. Завжди хотів захистити нас всіх.
Це його якась особистість була.
Старшого солдата Олександра Талімонова поховали у селі Угорники Івано-Франківської громади.
Ну, нам важливо зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Тому, бачите, ми вшановуємо пам'ять, стараємося радитися з рідними в першу чергу на навчальних закладах, бо саме освітні заклади там, де навчалися наші герої, де можна передати їхній героїзм, зробити відкритий урок, зробити відкриту лінійку, зробити фільм про героя, показати дітям. Це є дуже важливо. Пам'ять зберегти в нашій громаді.